24 серпня – День Незалежності України. 23-я річниця самостійності нашої країни особлива, і це відчувається в усьому. В Конотопі урочистості розпочалися з мітингу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Офіційні особи, міський голова Василь Дзет, його заступники, секретар міської ради, голова райдержадміністрації Віктор Михайлович Тимошенко, депутат Молоток поклали квіти та виступили з привітаннями. Зворушливим моментом був виступ творчої молоді міського будинку культури «Зоряний», який підкреслив складність сьогодення в зв'язку з війною на сході країни. Присутня на святі громада перебувала у стриманому настрої. Святкування недоречне, коли сьогодні віддають життя саме за незалежність нашої України справжні патріоти в боротьбі з агресором. Тому програма відзначування 23-ї річниці незалежності України була побудована на відвідуванні музейних виставок наших місцевих конотопських художників, перегляд дитячих творчих робіт. Цього дня екстремали міста провели свій фестиваль, в якому взяли участь паркуристи нашого міста та команди молоді з інших міст України. Основним акцентом свята стала подія освячення 4 п'ятиметрових хрестів, які тепер є оберігами нашого міста. Вони встановлені на в'їздах з Батуринського шляху, Роменського, Сумського та в направленні сіл Хижки, Желдаки, Козацьке. Напередодні за ініціативою громадської організації «Народна рада», а саме її активіста Олега Сиваша та церковнослужбовців Української православної церкви Київського патріархату Собора Різдва Пресвятої Богородиці, активістами громади міста були встановлені дубові хрести з викарбованим написом «На мир, на волю, на щасливу долю». Хрести виготовлені небайдужим підприємцем Віталієм Марцонь, який є справжнім патріотом міста.
Ідея прийшла, прежде всего, громаді міста Конотопа. В цій акції участвували всі, хто міг, всі працювали так, як є. Тут не можна сказати, що це одна людина якась придумала. Це зробила громада міста. І для того, щоб ці хрести поставлені не для того, щоб як на оберег міста Конотопа.
Это тот минимум, который мы можем сделать для тех, кто уже отдавал на Майдане, отдает сейчас в АТО свою душу и тело за нашу свободу.
У реалізації доброчинного проекту взяли участь і громадська організація «Патріотичне об'єднання заради майбутнього». Саме в день святкування 23-ї річниці незалежності держави відбулося урочисте освячення хрестів, які встановлені на захист міста. Колона патріотичних авто в кількості близько 60 машин та байків з написом «За мир» замість номерів вирушила до місць освячення в піднесеному і святковому настрої. Декілька сот прихожан Української православної церкви Київського патріархату мали змогу на власні очі побачити таїнство освячення та доторкнутися до високої духовності. На освячення хрестів був запрошений владика Сумський та Охтирський Мефодій Української православної церкви Київського патріархату. Він був вражений кількістю патріотично налаштованих конотопців і щиро радів з того.
Ми відстояли свою країну. Після грудня ми інший народ. Сьогодні всі національності, всі громадяни України разом з українцями, з головним автохтонним і корінним народом. Бо Господь нам цю землю дав для українців. І ми любимо всіх людей. І вам дякуємо за вашу любов щиру до своєї батьківщини. Бо перше достоїнство людини виражається в її любові до вітчизни. Я закликаю Боже благословення на вас, Божу підтримку на ваші родини, сили і витримки вам і в гуртуванні не відступаймося, щоб відстояти свою землю. Завтра повинна бути у нас інша країна, така, про яку мріяли наші діди і прадіди, відстоюючи Україну від фашистів. Сьогодні той час звершився.
Після освячення хрестів на Сумському та Роменському в'їздах колона автопробігу вирушила в місце дислокації наших українських військових. Аби підтримати дух воїнів та висловити свою прихильність армійцям, були заготовлені приємні теплі гостинці. Громадські організації «Народна рада» та «Патріотичне об'єднання заради майбутнього» організували збір смаколиків, якими поділилися мале підприємство «Дельта» та кафе «Пелікан». За власні кошти закупили солодощів та власними зусиллями напекли домашніх пирогів. Солдати отримали хвилини позитиву і у вечірніх вже освяченнях хрестів на Батуринському шляху та на Загребеллі також взяли участь.
І Хрестом Твоїм охороняй нас за землю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови.
Здоров'я! Можна назвати історичним для нашого славного козацького міста Конотоп. При тому це свято, ви бачите, пов'язано з людьми, громадянами всіх професій, які живуть у Конотопі. І навіть наші солдатики, хлопці військові також з нами прийняли участь у цьому святковому дійстві. Нехай Господь любить вас і ваші родини і віддає вам добрим всім за те, що ви маєте такі гарні духовні пориви.
Близько 20-ї години вся колона в'їхала на площу Миру і урочистості перетекли у спільну молитву за упокой душ всіх, хто поклав їх за Україну. Героїв Небесної Сотні, воїнів АТО, всіх видатних людей і героїв минулих часів і сьогодення. Запалені свічки і щира молитва панували цього вечора над площею Миру. Всі, хто молився разом з церковнослужителями, від кінотеатру «Мир» підійшли до пам'ятника Тарасу Шевченку, де вклонилися великому генію пророку та залишили запалені свічки.